I am strolling along, just minding my business, humming a song. I'm happy by myself, not a care in the world. This is the life, just me, myself, and I. I am watching the clouds up in the sky, all but laughing out loud. I'm telling you why I'm living the life, just me, myself, and I. I used to think that life was cold and lonely. When you up and left me, sadness overwhelming. Oh me, I'm out and about, painting the town red, I'm coming around. There ain't no doubt about it, I'm no longer blue. So glad we are through, just me, myself, and I.
Що ж, я нарешті вже повернулася додому. Сьогодні був просто прекрасний день. Ми дуже класно погуляли, провели час з подружкою. Я не знаю, мені дуже сильно сподобалось, дуже така яскрава і атмосфера такого, ну, не прям свята, але чогось хорошого на вулиці, на ВДНХ є. Я не знаю, не те, щоб я прям сильно зарядилась, все, що в мене такий, ну, не прям суперсвятковий настрій, але, ну, стало краще. Я подивилась на ці вогники, і я зрозуміла, що це саме те, що дарує мені настрій. А ще сьогодні вийшов влог, нарешті, перші влогмаси. Я дуже чекаю якогось відгуку, чи сподобається, чи не сподобається, чи буде цікаво, тому що монтувала я його до 4 ранку, я там мучилася з транзішенами деякими, мені дуже хотілося зробити щось цікаве, <laughs> не як завжди. І я от спробувала і дуже сильно прям витратила багато на це часу, пізно заснула, але дуже сподіваюся, що воно було того варте. Коротше, <laughs> дуже рада, що нарешті перше відео вийшло.
В процесі вже думаю над наступним більш розмовним, і другий влогмас також вже в процесі зйомки. Я ніби прям вирішила, що грудень в мене буде досить насичений на роботу над каналом, скажімо так. Побачимо, чи буде від цього якась користь, чи буде вам це цікаво дивитись. Коротше, все, <laughs> треба вже йти відпочивати. Хоча насправді відпочивати не буду. Зараз я нарешті повечерю і почну працювати, бо робота не чекає, хоч я сьогодні погуляла, але потрібно трошки попрацювати. На жаль, це така скучна <laughs> частина цього життя, яка дуже важлива, але, ну, коротше, іду тепер працювати. Сподіваюся, що я ще сьогодні щось вам підзніму, покажу, але попередньо прощаюсь до завтра.
Я не їла солодощі більше місяця, реально більше місяця, взагалі нічого, ніякого ні шоколаду, ні цукерок, нічого. Але <laughs> сьогодні cheat day. Сьогодні я реально вперше за дуже довгий час дозволила собі. І я дуже щаслива, тому що я обожнюю Буено. Дякую подружці за те, що вона мені його подарувала. <laughs> Миколайчик мій приніс мені не під подушку, але ладно. Я прям кайфую, мені так смачно. Я забула, як це смачно. <laughs> Я не знаю, кажуть, що звички формуються за 21 день. В мене реально минуло вже більше місяця, але звичка, точніше, залежність від солодкого, <laughs> вона нікуди не зникла. Нарешті, нарешті, тільки сьогодні, завтра знову ні.
Ну що, ми з читдеєм пішли у відрив. Я згадала, що в мене є коробка цукерок, <laughs> тому зараз будемо їсти і цукерки також, не тільки Буено, а в нас ще є шоколадний Дід Мороз також від подружки, і цукерки. Отак от. Просто ми місяць тримались вдвох з хлопцем і все. Ну, просто <laughs> cheat day.
Приїхала я, значить, в Плекай, а в мене тут, окрім таємного Санти, не таємний Санта, це Люба, <laughs> Люба, яка веде книжковий клуб Плекай, яка приходить до мене на клуб, і моя колишня колега, і, коротше, просто прекрасна Люба зробила мені подарунок. Показую. Вгадайте, що це може бути таке товстеньке? Зараз все покажу. Я вже не можу дочекатися і розпакувати.
Так, розпаковка. Доведеться порвати цей папір, бо я... А, ні, не порву, нормально. Так. Як його так охайно?
А що ж таке? Ой, ой, ой. А, це Павлюк! Боже! Я знала, але все одно я не вірю своїм очам. Подивіться, ой, фокус. Подивіться на цю красу! Люба, ти відійшла, але я страшенно тобі вдячна. Цьом тебе в обидві щічки. Вау! І отака краса. І отака краса. А, клас! Ну що, я вже повернулася додому з таємного Санти. Супер класний настрій, я прям зарядилась цією атмосферою, спілкуванням, і тепер хочу показати, що мені подарували. І перше можете вже побачити. Вибачте, я не хотіла навіть прибирати світло, я така втомлена, що я вирішила, що ми ж, ну, по-справжньому, <laughs> так як є. От я прийшла, змила губи і давай одразу знімати. Отже, перше в мене тепер отакі прикольні ріжки, які звенять, але, на жаль, дуже швидко розклеюються, тому треба буде їх підклеїти. Ідемо далі. Коротше, дівчинка, яка дарувала мені книги, вона зробила прикрасу своїми руками. І я просто в шоці, це так круто. Зараз вам покажу, вона звенить. <laughs> Пам'ятаєте, що я вам в минулому влогмасі говорила, що мені останнім часом подобається все, що звенить. І ця <laughs> людина, походу, відчула, почула цей посил в космос. І тепер у мене є прикраса. Ой, вона заплуталась. Є прикраса, яка звенить. Коротше, це ось така прикраса, це чокер. Я спробую вам зняти потім ближче, але це дуже прикольно виглядає. Так, напевно, нічого не видно. Тут такі висять три шарміка, напевно, це називається. Отакі штучки, які дзвонять, і отакий це чокер. У мене, правда, ну, така шия не маленька, тому він прям дуже гарно сидить, <laughs> міцно. Вот. Але ну, це дуже гарно виглядає. Я в шоці, що людина це зробила своїми руками. Це дуже красиво. І прям, ну, такий новорічний настрій моментально. Мені прям, ну, я в шоці. Знаєте, мені вже оце, це прям вау, і більше <laughs> ніяких подарунків не треба. Але тут повний пакет подарунків, мені аж незручно. Коротше, показую далі.
Далі у нас ніжки будуть в теплі, тому що це отакі шкарпетки з іграшками і з Дідом Морозом, дуже прикольні. Ідемо далі. Це все ще не все. Стікерочки для того, щоб я записувала якісь свої враження. Два дріпи для кави. Я відчуваю, що вони знадобляться вже завтра, бо нічка, походу, буде дуже веселою. Потім два чая, імбир і журавлина. Імбир обожнюю просто. І далі ще не все. Маленька гірляндочка. Ну, це просто вау. Я не знаю, правда, куди я її хочу повішати, але точно кудись хочу. Ну, я в шоці, я в захваті, вау. Я, до речі, теж таку шукала, але не знайшла, де купити. Потім, <laughs> ще не все. Отака чашка. Ну, просто, ви подивіться, в мене тепер скільки? Три? Три новорічні чашки є. Чи чотири? Блін, клас. Буду пити з неї чай. Так. Нема куди поставити, все зайнято. І останнє. <laughs> Книжка, яка була в мене у вішлісті. Коротше, у мене є такий прикол, що я завжди на книги, які там щось про Різдво, чи просто якісь от тематичні на якийсь період часу, мені дуже якось шкода їх купувати. Я їх завжди хочу читати в моменті, але в мене їх ніколи немає під рукою, бо я їх ніколи не купую. І от мені подарували, це новинка, по ідеї, від ВСЛ, найдивовижніший злочин року. Тут має бути Різдво, Новий рік і детективна якась лінія. Коротше, у нас тут є легка романтична історія з детективним сюжетом. Не знала, що це романтично. Мегі та Ітан, здається, не надто люблять одне одного, але вони обоє отримують загадкове запрошення на різдвяну вечірку. Отож, напередодні Різдва Мегі з Ітаном опиняються в англійському маєтку на відлюді. Ух ти! Я таке люблю. Куди разом з іншими письменниками, вау, їх запросила Елеонор Ешлі, всесвітньо відома авторка детективних романів. Але раптом Елеонор зникає, і Ітан може бути чи не єдиною людиною, кому Мегі може довіряти. Та, можливо, й доведеться не лише про довіру, а дещо більше. Прикол. А ще, <laughs> дивіться, яка тут красива... Боже, я не пам'ятаю, як це називається. Позоріще. Але це якось називається. Краса. Мені супер сильно приємно, я прям в шоці від цієї всієї краси. Я не знаю, це завжди так приємно, тому що це просто обмін якоюсь позитивною такою енергією. Ми сміялись, ми обговорили книжки, ми ближче всі познайомились. Якось від цього так душевно було і весело, і добре, що хочеться, щоб такі вечори були частіше, а не тільки один раз на рік з таємним Сантою. А ще знаєте, що я хочу? Поки ми тут з вами зібрались, хочу розпакувати Я хочу розпакувати книгу Еміля, тому що я її бачила в книгарнях поки що один раз лише, і мені цікаво на неї подивитись. Я, чесно кажучи, я швиденько записувала в Плекай, бо мені було не дуже зручно. І я та людина, яка не сильно на людях <laughs> проявляє, говорить повністю всі свої щирі почуття, мені якось дуже незручно, але я не знаю, як передати словами, наскільки мені приємно було просто, що Люба захотіла подарувати мені таку книгу. Та просто, що вона, в принципі, захотіла зробити мені такий подарунок. Я не очікувала, вона мені просто написала, я знала, що вона мені хоче подарувати, тому що вона мені написала, щоб я її не купувала, бо вона мені її подарує. І, ну, чесно, в мене просто слів не було, коли вона це сказала, бо, ну, я не знаю, ну, <laughs> мені шалено приємно. Я якраз розпакувала, ну це дуже красиво. Давайте знімемо суперку. Я взагалі її в руках не тримала. О, софтачі. Не бачила, так тільки здалеку її бачила. Тут координати є. Нічого собі. Координати, типу, щоб тут щось відмічати. Прикол. Вау. О, новесенька прям. Ух ти. Такий перший хруст. Коротше, мені супер сильно приємно. В мене немає слів. Це вау. Тепер в мене є дуже класні варіанти для читання. Хороший, дуже хороший вечір. Якщо сьогодні ще ніч не зіпсують, то я ще, може, зніму ще одне відео, в мене є в планах. І я в інстаграмі залишала дві форми для того, щоб залишати мені питання. Тому якщо там є якісь питання, бо я ще не перевіряла, то зроблю ще, ну, такий невеличкий розмовну частину, де повідповідаю на якісь питання, якщо там щось є, порозповідаю щось. І, коротше, поспілкуємось трошки ближче, бо зараз я хочу випити чаю, можливо, чи, не знаю, чи може каву, що-небудь, і трошки відпочити, бо я оце постійно в якомусь поспіху була, <laughs> потім з людьми, і, коротше, треба видихнути і заспокоїтись. От, такий, коротше, в мене вийшов таємний Санта. Привіт! Я тут подумала, що давненько не було влогмасів і хотіла це зробити трошки тематичним. Мені сьогодні приїхала книга від Віхоли, і я подумала, чому б її одразу не прочитати, не розпакувати, не показати і, ну, одразу сісти читати. Я так подумала, що вона має бути невелика, і тому можна було б її прочитати. Давайте... Ох, треба було підготуватись завчасно і відкрити її.
Так, це їхня новинка має бути. Книга називається «Тінь над Карпатами». У нас, чому я взагалі захотіла прочитати цю книгу? Бо розкішний пансіон у Карпатах повністю відрізаний від світу через негоду. І я така, все, далі мені пофіг, продано. Мертвий чоловік і гості, які не можуть покинути будинок, де сталася трагедія. Отак. Далі, Віра втратила все, кохання, кар'єру, мрії. Єдине, що тримає дівчину на цьому світі, це кіт Кавун. Клас. Та один телефонний дзвінок посеред ночі змінює все. Віра вирішує допомогти жінці з минулого. Так дівчина опиняється в пансіоні, де їй доведеться розслідувати смерть впливового бізнесмена. А жоден з респектабельних гостей ніколи не скоїв би нічого подібного, тим паче на злочин не здатна власниця. Та Віра поволі усвідомлює, що коли двері замкнені, а за вікном хуртовина, вбивця може бути просто в сусідній кімнаті. По-моєму, дуже інтригуюче і прям хочеться прочитати. Я вперше її відкрила зараз і дивлюсь, що, по-перше, оформлення дуже атмосферне. Розділи також, ну, такі невеличкі, от я собі гортаю. Скільки у нас тут сторінок? 200 сторінок. Ну, я думаю, що це цілком можна прочитати за день. І буде дуже прикольно, дуже атмосферно виглядає. Також, враховуючи те, що це влогмаси, я згадала, що в мене є ще оця книга, я її поклала на полицю прямо під верхівочку верхньої полиці. Ну, тобто, типу, от поличка, і над нею інша, і ця лежала прямо під верхівкою, я її не бачила, і через це я не могла її знайти. Отак от. Вот. Але от я її побачила, що вона там зверху лежить, і подумала, що цю також треба прочитати на влогмаси, поки вона актуальна. І тому я от не знаю, як мені краще зробити. Чи зробити також окремо влог, де я от там за день чи за два читаю цю книгу, чи розтягувати її, насолоджуватись читанням і просто знімати це як у влоговому форматі. Здається, це було б набагато краще і веселіше для влогмасу в плані атмосфери, але, ну, чесно, оце мене прям дуже заінтригувало. І хоча, ну, мене ніхто не підганяє її читати, але мені прям захотілося. О, я її вже погнула. Дивіться, прикол. <laughs> Просто отак от зробила, і вона вже зламалась. Блін, шкода. Як я так? Ладно, нічого страшного. Коротше, я думаю, що будемо її читати зараз. Взагалі, сьогодні трапилось якесь диво. На вулиці сонце, сонце, і воно тримається не 10 хвилин, не півгодини, а от уже декілька годин я як прокинулась, воно світить, і я в шоці. А зараз, якщо що, у нас приблизно 12 чи перша. І так, реально сонце до першої чи там до 12 досі тримається, я в шоці. І я думаю, що, ну, до вечора я цілком впораюсь з її читанням, тим паче нам десь о 5 мають вимкнути світло. Тобто, якщо я почну зараз, то якраз до відключення я дійду до такої атмосферної, найбільш, напевно, кривавої частини. Ну, так зазвичай під кінець воно все накопичується, вся напруга. І я думаю, що це буде прям дуже в тему. Все, побігла читати.
Вибігла на балкон, щоб зняти вам перші враження, тому що в квартирі вже дуже темно і хочеться хоч трошечки ще денного світла зловити. Коротше, я прочитала 50 копійками сторінок цієї книги, і поки що мені дуже подобається, тому що читається воно дуже бадьоро. Я сьогодні взагалі не виспалась, тому що були нічні тривоги, і я разом з ними тривожилась, і тому я майже не спала. Але ця книжка прям не дає мені заснути, мені поки що цікаво читати. Я, напевно, буду розповідати зі спойлерами, тому що мені дуже важко якось зрозуміти, як не спойлерити подібні книги. Вона, по-перше, дуже маленька, по-друге, дуже сюжетна, і якось, інакше я про неї нічого вам не розповім. Тому, напевно, буду ставити якісь тайм-коди чи щось таке, щоб, хоч трошечки <laughs> розповісти і зацікавити для тих, хто не боїться спойлерів. Коротше, починається частина спойлерна. За ці 50 сторінок, що я прочитала, тут розповідається про головну героїню Віру, які телефонують вночі і просять терміново приїхати в цей пансіон. Просять її, тому що вона колись навчалася на кримінології, і вона, типу, в цьому шарить, і це її давня, скажімо так, знайома. І нам тут трошечки розповідається така зав'язочка про те, що в них там якась була історія в минулому дуже трагічна, я так розумію, але поки не розкривається, що конкретно трапилося. І також цей час, в якому вона перебуває в пансіонаті, намагається зрозуміти, що тут трапилося. В принципі, це все, <laughs> що поки є. Це лише 50 сторінок, але мені здається, вони вже були досить такими наповненими. Читається легко, написано взагалі не складно. Персонажі поки що, всі більш-менш цікаві. Коротше, я думаю, що мені буде цікаво читати цю книжку, і я думаю, що я її реально зможу прочитати за день, якщо <laughs> вона все-таки не буде давати мені заснути. А на цьому все. Замерзла на балконі, тому побігла в ліжко вже читати. Хотіла показати, який подарунок <laughs> отримала від Миколайчика, від мого особистого Миколайчика. Це налобний ліхтарик. Зараз дістану. Ну, це виглядає не просто як ліхтарик. А я не знаю, я не знаю, я можу все місто освітити цим <laughs> ліхтарем. Він такий, це акумулятор, він такий здоровезний, він так світить. І я, напевно, коли вирублять світло, я вам його включу, бо це такий прикол. Я в захваті.
У мене зараз дуже драматично на останній сторінці, буквально я дочитувала книгу, я закриваю вже, дочитую останню сторінку, відкриваю подяки і виключається світло. <laughs> Коротше, я дочитала, я думала, що мені вистачить ще на відключення, але я не могла відірватися, просто читала от весь час, поки до відключення, коротше. І мені прям сподобалось. Я не можу сказати, що вона мене прям чимось здивувала, тому що, знову ж таки, коли... Ну, я вже декілька читала подібних книг про закритий такий санаторій, де відбувається вбивство, і тому, ну, було зрозуміло якось, як це все має повернутись. Я, правда, очікувала трошечки іншої розв'язки, але все одно вона мене не розчарувала. І от що мені сподобалось в читанні цієї книги, що в мене не було ніяких взагалі очікувань, ні завищених, ні занищених. От я просто брала її, як вперше от побачила книгу і брала її читати. І від цього я прям кайфанула. Мені прям сподобалось, і я дуже задоволена, що я саме так читала її. І, ну, я прям класно провела ці декілька годин. Цікаво, це за скільки я її прочитала, якщо я її десь о першій чи о другій, о першій, по-моєму, розпакувала, а зараз 5:30, ну там ще з перервами на якісь домашні справи. Я її досить швидко прочитала, ну мені прям сподобалось. Коротше, неочікувано класно провела час, і тепер буду вже шукати і думати, що я буду читати <laughs> далі, тому що, як завжди, після такого швидкого читання дуже важко взяти щось інше нове читати, бо, ну, ніби хочеться ще трошечки от цієї історії прожити. Коротше, мені сподобалось.